Розпочинати потрібно державі з розриву договору, тому що і Києво-Печерська лавра, і Корецький монастир, і Святогірська лавра, і е, лавра Почаївська, вони фактично є державними заповідниками, і приміщення цих монастирів є державною власністю.
Угу.
Московський патріархат є лише користувачем, є лише е, тими, е, до речі, не тільки московський патріархат може подібні договори укладати, такі договори є і у Православної церкви України, і, скажімо, Римо-католицька церква в Україні, і Українська греко-католицька церква укладають подібні договори на користування державним майном. Але так склалося в політичній е, ситуації, що за часів пізнього Кучми, ну, московський патріархат фактично виходив у лідери по використанню державного майна. І, до речі, сказати, що е, релігійна організація, яка називається «Братія Києво-Печерської лаври», яка очолює е, горезвісний е, Паша Мерседес або митрополит Павло Лебідь, е, вони е, десятками років системно порушують угоду на е, угоду про користування цими приміщеннями. Е, розумієте, з дев'яносто четвертого року Павло Лебідь очолив Києво-Печерську лавру, цю релігійну організацію, е, взяв під контроль спочатку частину корпусів Києво-Печерської лаври. З роками він створював підпільну імперію. Фактично Києво-Печерська лавра, за словами православних греків, стала найбільшим гіпермаркетом православного світу, тому що е, у цих корпусах Києво-Печерської лаври створювались готелі, створювалися підпільні гральні заклади, було і таке, е, створювалася е, величезна кількість магазинів і ресторанів, де фактично Павло Мерседес проводив свій бізнес і ухилявся десятками років від сплати податків. Але насправді сьогодні ми почули в заявах Служби безпеки України, що вони прийшли шукати там Д Р Г, прийшли шукати зброю, прийшли шукати якісь прояви антиукраїнської діяльності. Особливо за часів Януковича розквітала антиукраїнська діяльність на території Києво-Печерської лаври. І ось, ось ці кроки, якими йшов Павло Лебідь, тобто він створював цю підпільну імперію. Пізніше з тих грошей, які заробляв на лаврі, він корумпував українських чиновників, зокрема з Мінкульту, зокрема із заповідника Києво-Печерська лавра, які десятками років закривали очі на його е, злочини. Е, оця вседозволеність і близькість до влади дозволяла Павлу Лебідю фактично бути безнаказаним ці всі десятки років, е, відверто погрожувати людям. Він створив свою приватну армію, свою охоронну фірму, яка е, охороняє Києво-Печерську лавру від, е, даруйте, нав'язливих журналістів, від громадських активістів. Ми знаємо про те, що у Києво-Печерській лаврі невідомі погрожували журналістам, відбирали у журналістів камери і телефони, е, людей переслідували, е, журналістів і активістів вбили, розбивали голови, і весь час влада якось не помічала всі ці, ну, фактично злочинну діяльність московського патріархату.